Так ставалося, що я не могла доносити дитинку. Я так собі сказала: Господи, якщо ти не даєш мені власних, я візьму прийомних.
Костопільчанка Людмила Дідух пригадує, як разом з чоловіком вирішили взяти на виховання дітей з інтернату. Почалось все у 2013 році. Тоді подружжя запросило малечу на Різдво.
В одних діток така сталася кризова ситуація, опікун не може їх забрати додому на вихідні і, можливо, ви їх візьмете. Але їх аж четверо. І ми погодилися.
Після свята подружжя Дідухів вирішило взяти дітей під опіку. Тоді Сергій мав торгові точки, мікроавтобус, займався перевезеннями. Та після збільшення сім'ї довелось змінити роботу.
Коли в нас почали виховуватись діти, то я зрозумів, що ми не тянемо і бізнес, і виховання, тому я перейшов на такі сезонні заробітки, скажімо так, для того, щоб бути більше вдома, приділяти більше часу сім'ї.
За один рік у сім'ї Дідухів з двох дітей з'явились семеро. Чотирьох усиновили та ще одного народила Людмила. Процес адаптації був непростий, однак як подружжя, так і дітлахи зуміли знайти спільну мову та полюбити один одного.
Вчилася їх любити. І з часом також ця любов почала все більше і більше зростати. І так вони вжилися як наші рідні діти в нашу сім'ю, і з часом вже майже не відчувається різниці, тому що це дійсно так, коли ти опікуєшся дітьми, даруєш їм свою любов, вони стають тобі рідними.
Подружжя Дідухів вже видали двох прийомних доньок заміж, а вони мають своїх дітей. Ніна Ковальчук пригадує момент першої зустрічі із новими батьками.
Було трохи, типу, так як насторожливо ми відносилися, бо все-таки нова сім'я, ми її не знали повністю. Але всередині було таке відчуття дуже приємні, бо ми дуже хотіли сім'ю.
Подружжя Дідухів має трьох рідних дітей. Проблем у спілкуванні з усиновленими немає. Малеча разом переглядає фільми та катається на велосипедах.
З сестрою і братиками люблю кататися на велику, грати в шашки, там ходить в магазини, потім до шостої школи у нас там є шоста школа, там, де ходили мої оці прийомні сестри і брати. Ми любимо гратися всякі. Деколи приходиться і прибирати, допомагати додому.
Людмила та Сергій Дідухи кажуть, головне у вихованні – це подарувати малечі любов. Подружжя нині надзвичайно щасливе, адже мають 9 дітей та 7 онуків. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.